Всім привіт! І ви потрапили на мій канал MARGOKOTIK. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризиків. Наша сьогоднішня новиночка — це колекція зимові котики. На пакетиках у нас зимові картинки, а всередині вже будуть наші зимові котики. Перший пакетик — це ось такий. В рукавичках тримає таке сердечко зі снігу. Далі ось таке какао. Ось такий будиночок. Таких два ведмежатка, які катаються на ковзанах. І ось такий сніговичок. І на сьогоднішню розпаковочку ми обираємо, ми обираємо рожеві сюрпризи, тому що Валентина просила рожеву розпаковку. І тому ми беремо ось цей будиночок. І я купила собі новий фон. Він ось такий рожевий, якраз під нашу рожеву розпаковку. І вибираємо пакетики з інших колекцій. Перша колекція — це колекція жовта тема. Тут я не бачу рожевого, але ось цих сонечок є рожеві щічки, тому ми беремо їх. В наступному відео закінчу цю колекцію так, як і колекцію мілаші друга частина. Тут я не бачу рожевого, але тут є червоний, а червоний схожий на рожевий. Закінчуємо колекцію новорічна естетика, і ці два пакетика дуже схожі по кольорам. Наша минула новиночка — шопери по місяцю народження. Я беру ось цей шопер. Колекція ялинкові іграшки. Давайте ось цей, тут червоний схожий на рожевий, як я і казала. І колекція рожева їжа. Найрожевіша тут, мабуть, у нас ця малинка. І хочу передати привіт Со... Сонджа Барабонджа, Анна, Анні і Галині. Передаю вам великий привіт і вибачаюся, якщо сказала неправильно. І в мене запитували, чому я забула відкрити колекцію Scary Critters. Я її не забула. Я вам просто говорила, що ми, що в, що в нас закінчиться мілаші, друга частина жовта тема і Scary Critters одночасно. І я не хочу, щоб вони одночасно закінчилися, відразу три колекції. Тому ми її поки не розпаковували. А коли закінчаться ці дві колекції, мілаші та жовта тема, ми, ми повер... до нас повернеться ця колекція Scary Critters.
І ще ця ж сама дівчинка в мене запитувала, з якого я міста. Я хочу, щоб ви відгадали, з якого я міста, і, то, і ті, хто відгадає, з якого я міста, тому я передам привіт. І дам вам підсказку. Це одне з найбільших міст України. У наступному відео я скажу, з якого я міста. Давайте почнемо з жовтої теми. Ось наш пакетичок. Ні, чому цей пакетик рветься? Чому ця перфорація не спрацювала? Все. І тут у нас ось таке курча, якого взяли такими японськими паличками. Ось таке смішне курча під номером сім. Ось сюди. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Мені здається, вона якась велика, ця колекція, і дуже гарна. Далі давайте відкриємо мілаші. Ось вони. І ось наш пакетик. Чому ця відкривашка сьогодні не працює? І тут у нас таке дуже миле печиво. Ось таке дуже миле, мілашне. Я його малювала першим, під номером п'ять воно. Під номером п'ять. Ось тут. Ось таке дуже миле печиво. І я навіть не знаю, чи поміститься сюди останній сюрприз. Далі в нас новорічна естетика. Ось. Наступ... Ой. І сьогодні ми її закінчуємо. Що це таке ще? <laughs> Що це таке? Чому тут дирка? Тут скотч розклеївся. І тут у нас ось такий пінгвінчик, який махає вам лапкою і говорить вам привіт. Махає вам привіт. Під номером три. Все підходить. І ось така в нас новорічна колекція вийшла. Мені вона дуже подобається. Подобалась. Дуже подобається. Так. І остання колекція в цьому каталозі — це колекція ялинкові іграшки. Ось тут у нас. Та чому ж ти не відкриваєшся?
І. Алло, чому сюрприз не відкривається? Він. О, склеївся трошки. І тут у нас ось такий дуже гарний сюрприз. Це тут у нас ось такі котики. Тут ще блискітки золоті. Ось така ялинкова іграшка гарна. Ще як. Під номером три. A S M R. І беремо наш новий каталог. І ось наш каталог новий. Перша колекція — це рожева їжа. І як ви думаєте, під яким номером нам попадеться? Під номером два, три, п'ять або шість. І тут у нас ось таке варення. Під номером три, мабуть. Ті, хто думає, що під номером три, ви відгадали. А малинка в нас під номером два. Біля зайчика. Ось тут. Ось така сторінка вийшла. І далі я хочу відкрити новинку. Це колекція зимові котики. Ось перша сторінка і друга сторінка Winter Cat, зимові котики на англійській. І ось наш пакетик. І я забула сказати, що ці пакетики я робила не з паперу, звичайного паперу, як всі інші сюрпризи, а з клітинчастого паперу, ну, паперу з зошитів. І тут такий будиночок. Вау! Це просто було дуже круто, я в шоці. Це круто було. І тут у нас тут у нас такий рудий котик, і в нього ще ось тут на мордочці сердечко. Таке. На обличчі, мабуть, не знаю як. Під номером два. Ось сюди. І ось так. І далі шопери по місцю народження.
І ось наша колекція. І ви можете відгадувати, під як... до якого місяця в нас буде шопер. Може попастися до всіх місяців, окрім березня. В минулому відео я порвала сюрприз, тому я буду акуратно відкривати, старатися. Є! Я не порвала сюрприз. І в нас попався шопер для червня. Ось такий дуже милий. І я хочу вам дещо сказати, тому що тут у нас такі хвильки і ось тут таке рожеве. Я зробила прям, мабуть, цілу серію, я б сказала, так? З, з такими шоперами, що в нас тут під колір їхній ось такі хвильки, і ось тут розфарбоване, і якийсь малюнок. Ось наче їх там чотири, рахуючи ще цей. Ось минуле відео випав. І ось червень. Червень, червень. Ось так. На цьому у нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, тому що ваші підписки та перегляди мотивують мене робити для вас круті колекції. І ви були на каналі MARGOKOTIK, і всім пока-пока!